Всім привіт! Мене звати Сергій, це Ретро-ігри по-українськи live канал. І з нами новий випуск ретро-ігрового подкасту. Це вже шостий випуск, хоча на цьому каналі він третій, тому що я їх почергово випускаю то на тому, то на тому каналі. Якщо згадати попередній випуск на цьому каналі, він був, стосувався топу файтингів на комп'ютер Z X Spectrum. Сьогодні хочу продовжити тему файтингів, тому що файтинги – це мій улюблений жанр, але сьогодні буде топ також три файтингів тільки на е, консолі, ну, на нашу улюблену восьмибіточку. В моєму випадку це була е, Сюбор спочатку, потім Денді. Але ось і та консоль, яку я вам зараз показував, це консоль ел ем вісім вісім вісім. Її подарував мені Ігор з каналу Freddy's Channel ю ей, і саме така консоль була у нього в дитинстві, для нього це була також ностальгія. Хоча ця консоль це не та консоль, але він її придбав саме, ну, із-за ностальгіючих якихось почуттів до цієї консолі. Так ось, сьогодні будемо говорити про топ файтингів, хоча на консоль, на восьмибітку взагалі не можна сказати, що виходили якісь круті файтинги, да, хоча, ну, один точно виходив топовий, але в основному там були файтинги більш простецькі, як з перших аркадних автоматів, всі згадують і Аркунфу, про яку я також розповідав в якомусь, а, ну, в тому ж топі про Спектрум, ну і таке інше. Сьогодні будемо говорити про більш серйозні файтинги. Один з них я згадував в першому випуску подкасту і згадував свого однокласника Сергія, який мені його, мені його приніс. Однокласник Сергій – це саме той однокласник, з яким ми подружилися, ну, вже ближче к старшим класам, і е, тому що наші класи тоді поєднали, він, ми вчилися в одній паралелі, але я вчився в класі з літерою А, а він вчився в класі з літерою Б. Потім поєднали наші класи, і він, ну, попав в клас з літерою А, і ми продовжували вчитися. І ми подружилися, до цього ми хоч друг друга знали, але так сильно не спілкувалися, але потім якось зійшлись наші інтереси, і цьому допомогла і відеоігри, тому що інтереси по відеоіграм у нас також були. Ну і так, в цілому, там любили ми читати фантастику, там що він, що я, обмінювалися цими книжками, ну, але саме, саме більший внесок в моєму то тоді відеогеймінському житті, такому, да, підлітковому вніс е, саме Сергій, тому що це вже були не ігрові сесії коротенькі, коли мені там однокласники давали пограти, коли до них приходив додому, там інколи там п'ять-десять хвилин. А тут вже були серйозні ігрові сесії, тому що мій однокласник Сергій давав свою сюбер, мені міг давати на тиждень, на декілька днів, і я міг в неї грати стільки, скільки мені, ну, захочеться. Поки, звісно, я не мав вже свою консоль, яка, ну, Денді, і на неї вже тоді грав, збирав картриджі і таке інше.
Так, і гра, про яку сьогодні першою хочу поговорити з сьогоднішнього списку ігор, це гра Mortal Kombat два Special. Я про неї вже згадував в першому випуску, коли розповідав про супергеройські ігри на ен і ес, на, ну, верніше на восьмибітку. І ця гра так мельком, знаєте, я про неї згадав, трошечки навіть показав геймплею, і згадав саме тому, що познайомив мене з нею саме однокласник мій Сергій. Але давайте трошки, під, ну, трошки подробніше про неї поговоримо. Я вже казав, що ми раніше грали, тоді, в ті часи, да, це дев'яності, десь дев'яносто п'ятий рік, ще не було ніяких телефонів, про мобільні ми і не мріяли, про радіотелефони бачили тільки по телебаченню. Єдині телефони, які були, це у людей, яким пощастило провести звичайний е, міський телефон, там, знаєте, трубка, е, диск такий набирати, от такий телефон був у мого брата, е, Сашка Goodgame точка ю а. Але у Сергія і у мене таких телефонів не було. Ну, верніше, апарат у мене мати прикупила, але е, чекала своєї черги, щоб його провести, так і не провела. Вже коли вона провела міський телефон, це вже було, мабуть, двохтисячні роки, і він в неї вже був більш, більш серйозний, кнопочний, а не той апарат, який був до цього. Так ось, і так вийшло, що ми в ті часи не могли созвонитися один з одним, щоб, наприклад, домовитися пограти. Ми йшли наобум, ну як раніше йшли гуляти. Ідеш до когось і там стучиш до двері, гулять, вийдеш. Ну і так, я жив у приватному секторі, а Сергій жив у, в моєму ж районі, але трошки в іншій частині цього району, і він жив в такому цікавому такому поселенні, ну, цього району. Там були п'ятиповерхові бутил, будинки, дві вулиці отак йшли паралельно, і будинки йшли не один навпроти одного, а так от стояли торцами один до одного, і посередині йшла дорога, а в будиночках були дворики, де так, такі доволі затишні, туди не заїжджали машини, тому що гаражі стояли по боках цих вулиць, і машини прямо во двори не заїжджали. А ну, їх ставили в гаражі і вже йшли пішки. І дворики були такі дуже приємні, і дуже багато людей там, ну, побудувалися бесідки, якісь дитячі майданчики, там гралися дітки, дорослі сиділи або на лавочках біля під'їздів, або в бесідках там грали в карти. І ми так здружилися компанію, тими, ну, підлітками мого віку, плюс-мінус там рік старше, рік менше мене. І ми якось здружилися компанію, і там я гуляв частіше у них там. І саме там я познайомився не тільки з Сергієм, а й з Андрієм, якого я згадав, ну, ні, я, яко, про якого я хотів згадати, але не згадував, тому що ролик про Сегу у мене ще не вийшов. Так ось, і там ще був Андрій, який також любив пограти, був в нашій компанії, він також інколи приносив навіть першу Сегу до мене колись приніс. І так вийшло, да, що в той компанії я гуляв, і мій брат Сашко Гудгейм точка ю а, хоча ми, ну, у нас є різниця невеличка в віці, він молодший за мене на чотири роки, і тому ми хоч і дружили між собою, грали там разом, не гралися в ті ж солдатики, як ще були поменше, гралися в Денді, як вже стали подоросліше і Ну, вже там солдатики не так втикали, да, вже хотілося грати в комп'ютерні ігри. І... Але у кожного були свої друзі, ну, свого віку. У мене свої, у нього свої. Але так вийшло, що ми коли там гуляли разом, і е, він був знайомий з моїми друзями, і якось так, ну, це все, все знайомство пройшло саме завдяки комп'ютерним іграм, саме Денді іграм. І він, мій брат, знав туди Сергія, Сергій залишав йому консоль Сюбар. І якось так, що десь я був, я не пам'ятаю, ну що я прийшов додому, це було, скоріш за все, або вихідні, або навіть канікули, можливо, навіть літні, тому що було тепло. Що я можу, ну, так, пам'ятати, що я був у легкій одежі, там шорти, футболка, щось таке. І я собі додому прийшов, думаю, подивлюся телек, а тут хтось стучить у ворота. Я вже казав, я жив у приватному секторі, і батько каже, там до тебе прийшли друзі. Я відкриваю, а там стоїть мій брат Сашко, здається, мій брат Андрій, старший брат Сашка, Сергій стоїть, і оцей Андрій, який, якого я згадав, який жив в тому ж будинку п'ятиповерховому, де і Сергій, і грали в одному дворі. І той же хлопець, і, коротше, всі вони стоять з консолью Сюбар, але з крутим картриджем. І вони тримають отакий картридж, ну, я вже розповідав про нього, отакенний картридж, і в ньому е, це двохігровка, е, з одної сторони Mortal Kombat два Special, а з іншого, ну, інша гра Batman Returns. Returns. І я ж такий, о, а що це таке? А той каже, Mortal Kombat, а ми до цього вже подивилися, вже вийшов фільм ем ка, і тоді, ну, як вийшов фільм, ми спочатку не, не знали, що цей фільм по грі, а ми думали навпаки, що гру зробили по фільму, ну, тому що у Супонєву вже Mortal, про Mortal Kombat починали розповідати, а ми ту передачу, звісно, всі дивилися. І от він показує, дивись, це Mortal Kombat, і тут, коли, ну, тут гра про драки, люди б'ються між собою, як по тому фільму. І, коротше, тут є, що кров летить, коли люди б'ють один одного, вилітає кров. Тоді ми, ну, це було дуже круте. Ми ще тоді не думали про ті фаталки, що їх тут немає. І тут було круто, і я кажу, давай пробувати. А ну, батьки кажу, там якась крута гра, можна ми всі зайдемо цією толпою пограємо. А це було, я ж кажу так, ще не, не супер вечоріло, а так. Ще було, ну, світло, літо. Батько каже, та грайте, зараз ніяких фільмів нема, щось таке. Ну і, коротше, ми прийшли, всі сіли гурбою, то нас четверо чи п'ятеро, і давай ганяти у цього Mortal Kombat два Special. Ну і дійсно це була крута гра. Е, ну, по-перше, всі персонажі тут е, були з фільма з першого багато, ну, типу Sub-Zero, Скорпіон, Лю Кен, Джонні Кейдж, ми їх могли взнати, але не було Соні Блейд, ну, хоча була Кітана і Міліна. Про Міліну ми потім вже взнали, хто вона така, Кітану ми знали по фільму, Рейден був, Рейдена ми також знали по фільму, по першому. І дійсно це було грати круто. І саме круте було, що це вже не було схоже на ті восьмибітні драчки, які ми бачили до цього, а тут реально вони билися один проти одного і вилітала кров, а коли б'єш ногою або рукою просто прямий удар, і, звісно, летіла кров. Ми тоді навіть, ну, все одно нам було, що ця гра не офіційна, не ліцензійна, що цю гру зробили китайці, і насправді потім ми вже знали і про інші Mortal Kombat, які виглядали набагато хуже, ну той же ем ка п'ять от інших розробників китайських. Але цю гру я дійсно тоді е, сприйняв її, та й ми всі її сприйняли як е, ліцензійний продукт, справжня, справжня гра, яка вийшла по фільму. Якось ми тоді так думали, ми ще не знали тоді про ці всі ліцензії, про війну Nintendo, там, за авторські права і таке інше. І тому так от, от перше знайомство з цією грою було саме так. І ми програли, пам'ятаю, ну, дов, довго так часу, і навіть на той час спочатку ми не вміли е, бити спецприйоми. Пробували битися один проти одного. Домовилися в цій грі, ну, із-за того, що вона китайська, є недоробка, що в грі можна затиснути супротивника в куту і просто його забити, не даваючи йому вставати. Але ми домовились, і я навіть зараз так граю, ви навіть побачите геймплей, я відпускаю е, супротивника і не добиваю його. Ну, я йому даю можливість встати. Ну, там, отак, ну, якось так ми домовились і давали. В общем, робиш дві підсічки, відходиш, щоб людина встала і продовжився бій, бо так цікавіше. А так було до першого удару, хто перший впаде, а потім просто людина його заб'є там в кутку і все. Так робили, і, а і із-за цього, коли ми так зробили, то нам дуже подобалося бити один проти одного. Ну, але це все наскучує, хтось починає трошки краще грати, хтось хужіше, і ми вирішили пограти на проходження, все-таки її пройти. Але без спецприйомів це було важкувато. І я навіть тоді не звернув уваги, що гра спочатку сразу робиться на харді, ти граєш на харді. Е, ну, ми якось в менюшку не заходили. І отак от е- пограли, потім батя сказав, ну все, вже хватить, ви так вже там дві години чи скільки граєте, давайте вже щось. Та і ми пішли, здається, або до брата грати, каже брат, у мене можна пограти, або до бабушки, я от не пам'ятаю до кого. Коротше, пішли, здається, до брата все-таки ми пішли, пограли ще у брата, і ще брат умовив, здається, Сергія залишити йому консоль з цим картриджем на якийсь день, а потім я домовився через там, потім через там день він возьме собі, Сергій пограє, а потім дасть мені ще пограти, бо картридж йому дали там, ну, на декілька днів, що можна було пограти. І, в общем, перший пограв брат, він навчився оцей удар, е, перший суперудар, який натискається дуже легко два рази назад удар ноги, і на всіх персонажах вони щось роблять. І він там починав проходити. Він сказав мені, і потім, коли до мене добрався цей Сюбо з е, цим, всією грою, я також цей удар зрозумів. Потім ми навчилися битися вниз-вперед удар руки, вниз-назад удар ноги. Ну, ми знали вже, що це треба робити, але як це робити, якось у нас не виходило. В общем, натренувалися і пройшли цю гру, вона, ну, якось дуже швидко далась мені.
І мені, і брату, і так сильно я її полюбив. І потім ми віддали, і інколи брали, ну, коли Сюбора дали, інколи той картридж брали, потім віддавали. Ну, якось потім перейшли на інші ігри, я вже ж кажу, гралися спочатку в Mortal Kombat, потім там Batman Returns перейшли на цьому ж картриджу. Цей картридж брали у того самого Ігорька маленького, як я казав, про якого я згадував, який цей картридж давав просто так надовго, тому що у нього вже була Sega. І отак от якось Mortal Kombat ввійшов у моє життя, пройшов час, у мене з'явилася моя Денді, і мені дуже хотілося цю гру. І у мене її не було окремо, я не міг її знайти на якомусь іншому картриджу, але колись, я не пам'ятаю, здається, або Ігор мені її поміняв назавжди, що у мене вона довго потім була. Скоріш за все, цей картридж мені Ігор оцей, ну він тоді вже під, підрос, він вже в Денді майже не грав, і щось на якийсь інший. Я купив якийсь картридж другий на, уже на, на базарі, там у нас. І, здається, він мені його виміняв, і що в мене от этот картридж залишився. Ну, він довго у нас був просто до цього. Ми вже попроходили того ж Batman Return, а потім якось він, цей картридж, у мене і лишився. Ну, щось ми обмінялися, і що він мені залишився. І тоді я довго в цю гру грав, я був такий щасливий, що в мене цей Mortal Kombat, довго ганяв його. Потім, ну ми, до речі, оцими картриджами мінялися з братом. Дуже часто всі картриджі, що були у мене, були у Сашка, а Сашка картриджі навпаки були у мене. Отак вони ходили, що захочеться, грали, один одному давали. Ну, тому що тоді ж що, надоїло пограти в це, погрався, даєш брату, брат, ну, мені і так далі. І отака гра. Та тому оця гра, ну, хоч це і не ліцензійна гра, але на той час мені вона дуже зайшла і стала, ну, такою одним з улюбленіших файтингів. І, в принципі, завдяки цьому файтингу я потім, мені цікаво було грати вже в справжні частини Mortal Kombat, тому що я вже казав, може скажу якусь крамолу, для мене, ну, все-таки Tekken більш крутий файтинг, ніж ем ка, ніж Mortal Kombat. Хоча Mortal Kombat, ну, для мене він має таке друге місце, і я також його дуже люблю. Так, ну і другий файтинг. А от другий файтинг – це ліцензійний файтинг. Цей файтинг ми грали з братом дуже багато, з Сашком. Цей файтинг з'явився у нас майже одночасно з Mortal Kombat, можливо, трошки пізніше, тому що ем ка-шечку ми, здається, пограли раніше. Але десь, ну, в тому ж році. І цей файтинг називається Ніндзя Черепашки чотири або Черепашки Ніндзя Tournament Fighter. І цей файтинг також нам, ну, здається, ми взяли з того ж двору, там або Андрій дав, або Сергій, тільки я от не пам'ятаю, у Ігоря ми його взяли чи ні. І ми цей картридж також у нас гуляв, і в мене він побув. Ну, спочатку ще, коли не було Денді, він знову з Сюбором потрапив до брата, до мене, якось потрапляв з Сергієвим Сюбором, Сергій давав його грати. У Сергія я ще хочу сказати, чому він так, ну, легко віддавав свою приставку. По-перше, ну, він нормальний друг, він завжди ділився, а по-друге, У нього був старенький телевізор, і він дуже часто ламався. У нього там був чорно-білий весна, здається, і у нього ламалася так звана двадцять перша лампа. І так вийшло, що ну, йому навіть по приколу було, коли його телевізор поломаний, у нас пограти, прийти, ну, якось поспілкуватися і пограти в Денді. І він брав свою Денді, грав. Ну, так от ми і, і, і гралися. І ось Сергій приніс цю ж е, Черепашки Ніндзя чотири або Tournament Fighter. Сергій, може Андрій, я вже тут точно не пам'ятаю. Пам'ятаю, якось він у нас з'явився і все. Вже не було того вау-ефекту, знаєте, який був від Mortal Kombat. Тому що в Черепашках Ніндзя, ну, по-перше, було менше персонажів, всього сім. По-друге, ти міг на проходження грати тільки ну, одної з чотирьох черепашок. А графічно гра виглядала непогано, але і самих рівнів всього там чотири було. Але вже якщо придивитися, цей файтинг, по-перше, ліцензійний, ну і випустила його, звісно, студія Konami. До речі, і той Mortal Kombat виходив, хоч і китайською студією, виходив уже у дев'яносто, здається, п'ятому році, тому і його так підробили дуже гарно. Ну і в дев'яносто третьому вийшла ця черепашки від Konami, це також вже була топова гра на ен і ес, тому що це вже пізні ігри на цю консоль. І потім, коли вже ми почали грати в цю гру, звісно, я зрозумів, наскільки цей файтинг крутіший, ніж той Mortal Kombat, який я грав. Ну, в плані саме, як якісно зроблена ця гра. По-перше, черепашки тут ставили блок, так просто наскоком на черепашку не зайдеш. Ні, ніяк ти черепашку не, не загониш у кут, тут такого не було. По-друге, кожний персонаж мів, мав свої прийоми, тут спецприйомів було менше, всього по одному крутому, у деяких персонажів по два. І, але тут ще літав Сплінтер, який викидував вам кульку, яку ви могли також стріляти, як фаєрбол, ну, як якийсь у Street Fighter звичайний фаєрбол, там, або у Mortal Kombat вниз-вперед удар руки, це працювало. Тут було декілька режимів гри, що дуже підкупило, що в е, черепашках було не тільки історія, да, проходження гри, як в Mortal Kombat е, Special два, а тут було ще режим, ну, режим на двох можна і там, і там грати, звісно, і в Mortal Kombat також був режим на двох, але тут був ще режим, де ви могли обрати, е, люб, пограти за любого ігрока, навіть за антагоніста, да, ви могли пограти Шредером, там, там Хотхедом, могли пограти Кейсі Джоном і могли пограти любой з черепашок. І могли б битися проти кого хочете. Тобто тут вже мав елемент тренування, тому що при проходженні самий важкий це Шредер, все-таки його саме важко забивати, коли ви проходите режим історії. І тому, якщо, а якщо ви граєте на харді, то там взагалі продовжень нема. Ви програли і все. Якщо граєте на нормалі, всього одне продовження. Тут немає, як в Mortal Kombat, що постійно у вас безкінечні продовження.
Тому приходилось починати спочатку. Ну, так як персонажів не так багато, то, в принципі, це нічого страшного. Так ось, для того, щоб не розочаровуватися раніше часу, заходили ми в цей режим, обирали битву проти Шредера і просто тренувалися перемогти Шредера. І насправді там тактик декілька. У мене сама дієва, щоб він не захоплював у кулаки мельницю, млин, у кулаки млин свій мене, то я там б'ю його подвійному, ну, от этим, з розбіжки ударом, і просто за блоком відходжу і знову б'ю, як він, ну, там, закінчує свою серію. Ну, а потім, коли я йде пощастить, можна його перекинути або що таке інше. І в цілому із-за цього нам гра і сподобалась. По-перше, в неї було вже цікавіше грати вдвох, тому що е, спецприйоми у кожній черепашки різні, і вони робилися важче. Ну, саме легше робився спецприйом, здається, у Шредера і у Леонардо. А от якщо брати Рафаеля, він прикольний був в плані того, що він гарно кусався, але, ну, замість анімації перекида персонажа через себе, він кусався. І це, ну, в цій грі, це, е, мабуть, головний прийом, це перекинути персонажа, якийсь борцовський прийом. Ну, у Рафаеля це покусування персонажа, тому що це забирало, ну, багато частину здоров'я ворога, ну, супротивника. І тому якось от із-за цього нам сподобалось, що вони різноманітні. Їх начебто й мало було. Ми спочатку розочаровані були, що не було Сплінтера як бойового персонажа, що не було Рокстеда і Бібоп як головних ворогів. Взагалі тут персонажі тільки протагоністи були, антагоніст тільки Шредер. Хотхед, він все-таки який не який, але все-таки не злий персонаж. А Кейсі Джон, він взагалі друг черепашек. Тому, ну, в ті часи ми це сильно не знали, тому що хоч і показували тоді мультик про ніндзя черепашек, але це був декілька серій першого сезону, їх крутили так повколо, там чотири чи п'ять різних серій, і ми новенького не бачили, і всьо, всієї історії не знали ні про Кейсі Джона, ні про Хотхеда, тому ми думали, що Хотхед це такий дракон, а не крокодил, і що він, типу, злий, ну, за Шредера, але насправді ж, ну, всі знають по мультику, що він не такий вже й злий, навпаки. І все одно в це було грати цікаво, і цікаво те, що стратегія цього файтингу інша, не така, як у Mortal Kombat два, і тут треба було переучуватись і вже е, грати, ну, більш розумний цей файтинг, тут більш розумно треба було грати, ну і за цього воно дуже подобалось. Цікаво те, що цей файтинг ми грали навіть тоді, я пам'ятаю, вже трошки пізніше, коли, наприклад, у мене старшого брата забрали вже в армію на срочну службу, а я ще закінчував школу, а брат залишився ж тоді, ну, цей, ми після проводів Брат залишався, пам'ятаю, вдома, і ми навіть з ночовка, я домовлявся у нього ночувати, і ми грали на Денді, ну це також були або... Ні, ну це вже було восені, але ну якось там чи вихідні, чи що, що ми могли грати. І у нас було саме такі ігри на двох, це Чіп і Дейли, і це були оці черепашки-ніндзя, Tournament Fighter. І ми також гралися, билися один проти одного, коли це наскучило, билися ми приблизно, щоб ви розуміли, приблизно на равних. Ну, то комусь пощастить, хтось там більше переможе, потім раз, ну, фортуна переходить до іншого. І не було такого, що хтось прям тотально перемагає іншого, якось у нас воно йшло плюс-мінус однаково. Тому, ну, коли надоїло одного одного там мутузити, ми переходили на проходження цієї гри, і було цікаво проходити по бою. Тому Ніндзя Черепашки — це файтинг другий, який дуже-дуже класний і який також, ну, для мене це найкращий файтинг ліцензійний, який виходив, в принципі, на консоль ен і ес. І про цей файтинг можу сказати, ну, тільки, тільки хороше. Єдине, що мені не вистачало, це кількості бійців. Звісно, якщо б побільше ще бійців, це б взагалі був, був би топчик. Але, можливо, зараз вже якісь є новодільні хаки, знаєте, зараз роблять, можливо, додають туди бійців і таким інше. І можна такі роми пограти. За це не знаю, це так, тільки моє припущення. Ну і третя гра, вона більше бонусна, тому що цієї гри не було в мене в дитинстві, я її вже знайшов в епоху емуляторів, але якщо б вона у мене була, мені б вона також сподобалась, тому що зараз я пограв і вона мені зайшла. Ця гра називається Street Fighter Zero два. Пам'ятаєте, я вам розповідав колись в якихось роликах, хто давно дивиться мій канал, про серію файтингів Street Fighter, головних конкурентів Mortal Kombat, і в них вийшла як відвітлення ще одна серія, яка називалася Street Fighter Alpha або Street Fighter Zero, ну, звичне, це з в якому регіоні вона випускалася. Це одна і та сама гра. І як от нещодавно робив ролик на пі ес пі, я розказував про гру Street Fighter Alpha три. Так ось, а Street Fighter Alpha два насправді виходила на аркадні автомати, це від Capcom вона виходила, і виходила на ес ен і ес навіть версія, про яку я також робив ролик. Я навіть і не знав, що її китайці зробили і на консолі ен і ес Famicom, ну Dendy, на восьмибіточки. Але її зробили. Ну це дуже позня гра, скоріш за все, вона була зроблена як і Tekken, десь дев'яносто восьмий, туди ближче к двохтисячним рокам. Але я її знайшов нещодавно, вона мені чим сподобалась. По-перше, тим, що в неї багато персонажів, як дійсно в Street Fighter Alpha два. Але є такий момент, що персонажі часто повторюються. І, ну, наприклад, вам при проходженні гри треба буде битися з одним тим самим персонажем два або по три рази. Ну, не так, як в Mortal Kombat два Special, де зробили, щоб персонажі хоча б не повторювались, зробили більш якісно. Але сама графіка в грі, самі персонажі намальовані дійсно дуже схожі з оригіналом. І цікаво, що рушій цієї гри, двигун, да, на, на якому розроблялася ця гра, він такий самий, як в Mortal Kombat два Special. І спецприйоми дуже схоже робляться. Хоча спецприйоми, які ми бачимо в Street Fighter, я тут покажу вам геймплей за Рю, показую. І е, тут є у Хадукіни всі оці, е, е, Рю, да, і він тут і б'є, і вистрілює свій оцей же ж енергетичний, енергетичну кулю, і крутиться ногою, б'є, все це є, підстрибує з ударом руки, все як в справжній, в справжньому Street Fighter, і робиться це тут неважко. Також, як і в Mortal Kombat, тут також працюють тільки, ну, не два рази на, не вниз-назад, а удар ноги, а вниз-вперед удар ноги, і персонаж крутиться. Постріл також вниз-вперед удар руки. А от я, ну, якщо близько, то він вистрибує і б'є аперкотом. Ну, як, як в справжньому Street Fighter, тільки ще зі спрощеними спецприйомами. В цілому гра непогана, мені в ній подобається, ну, цей графіка, мені в ній подобається е, рушій, тому що в це приємно грати. Єдине, я ж кажу, щоб трішки б систематизували персонажів, щоб їх було не так рясно насипано, але вони повторювались, а зробили б їх там десять-дванадцять, як в тому ж Mortal Kombat, да, але вони були різні, щоб, ну, вже ви розуміли, так, якщо це е, Рю, то, то Кен, а то е, Камі або там же ж та ж е, Чан-Лі. І то було б прикольніше. А так ти обираєш, е, наприклад, Рю, і мені, щоб дойти до якогось нового персонажа з іншою тактикою бою, треба перемогти два, два, ну, наприклад, одного Рю, одного Кена, і потім опять Кена или Рю. Ну, якось воно так повторюється, а потім тільки там буде вашим супротивником Чан Лі або ще якийсь персонаж, або Зангієв, ну і таке інше. Але в цілому дуже гарна гра, мені теж сподобалась, але про неї в мене нема, на жаль, спогадів з дитинства, ніхто мені її не приносив, а її величні стимулятори як з'явилися, і завдяки їм, я дуже, до речі, вдячний розробникам емуляторів, самим першим розробникам, тому що дуже круто, що люди цим, ну, це роблять, це цим якось, ну, намагаються таким чином, да, пограти, згадати ті ігри, це дуже круто. І завдяки цьому емулятору я і знайшов ту гру. Колись я на ен е ес прям робив подборочку ігор, скач завантажував ще, мабуть, до початку того, як я почав робити на Ютубі ролики або стрімити. А вже до цього я вже підбирав різні ігри, які мені подобались на Sega, ну, щоб, вірніше, на Денді Роми. І я їх закидував в ті ж телефони на емуляторах, щоб пограти спочатку, потім в пі ес пі, ну і таке інше. І ось так вона в мене залишилась якось в папочці, я зробив, папка називалася, пам'ятаю, Драки, тільки англійськими літерами підписана, і все, я забув, потім я, ну, вона у мене, ця папочка потрапила на мій переносний е, жорсткий диск, і так вона там і, і залишилась, і я про неї забув. А пройшов час, і я там щось дивився у жорсткому диску, я його забрав з собою з Лисичанську, привіз сюди, вже в новому цьому ноутбуці вставив. О, а тут ще якісь роми, давай подивлюсь, що там є. І тут ж папочку Драки знайшов, і там якраз була подборочка і Черепашки Ніндзя, і Mortal Kombat два Special, і трешові Mortal Kombat, які були, і трешові Street Fighter. Але, ну, все-таки я підібрав, і оцю гру Ну, от знайшов і згадав, що я її також пограв. Є ще багато файтингів. Є, як я вже згадав, і Street Fighter такі трешовенькі, і є там і не трешовенькі, і не поганенькі, є Tekken три, ну, та на тому ж рушії Mortal Kombat два Special, є е, там, е, ну, різні, різні, що там згадувати, різних е, китайських студій, але, ну, я так, для мене вони не потрапили в топчик. Хтось скаже, що Street Fighter були крутіші, але мені вони не сильно заходили, Street Fighter, але, ну, ті, восьмибітні. Е, я не кажу зараз про оригінальні, оригінальні мені дуже подобаються. І тому я його в топчик не, не вставив. А вставив все-таки, ну, в цей несовський топчик оці три гри, хоча насправді самими, ну, кращими були для мене Mortal Kombat два Special і е, Черепашки Ніндзя чотири Tournament Fighter, і навіть не можу їх поставити на перше і друге місце, вони мені подобались однаково. Це різні файтинги, вони класні обидва, і коли надоїдало грати в один, прикольно було грати в інший, і так повертатися з одного на інший і таке інше. Отакий вийшов у мене сьогодні, ну, така розповідь, сподіваюсь, вам було цікаво. На цьому буду, мабуть, завершувати. Дякую всім за перегляд цього відео, буду вдячним за коментарі під відео, за пальці догори. Ну а ми що, побачимо вже в наступних роликах. Всім пока.